Дональд Трамп радить його кудись поцілувати, щоб домовитися, і Китай це робить, але такою дивною любов'ю, б'є у відповідь просто таки. Як валяться ринки і ціни на нафту, говоримо просто зараз, внаслідок геніальної політики Дональда Фредовича, яка триває вже тиждень. Мене звати Ірина Узлова, з нами Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Пане Сергію, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ми з вами бачилися минулого четверга, одразу фактично, як Дональд Фредович запровадив, оголосив, точніше, про своє геніальне рішення, яке набуває чинності усі ці дні. Ну і напередодні він сказав, що, виявляється, всі країни, які хочуть з ним домовитися, просто таки цілують його в дупу, чого раніше ніколи не було. І він, напевно, з того дуже пишається. Сьогодні він каже, що це найкращий час закуплятися, що просто найкращий час переводити всі компанії в Америку. А Китай показує, як він цілує Дональда Фредовича в дупу, а, і в те саме місце, орієнтовно в тому ж ореолі, просто дає йому пинок під ось цей його зад і вводить свої мита вже в розмірі вісімдесят чотири відсотки у відповідь на запроваджені ста чотирьохвідсоткові Трампом уже на загал проти Китаю. Скотт Бессент, міністр фінансів, каже, Китай загострює війну. Що ви бачите? Хто кого загострює, хто куди кого цілує?
Е, ну, дивіться, про поцілунок це, напевно, зупинить дуже багато країн від перемовин з Трампом, насправді. Бо політикам будь-якої країни зараз не дуже сподобається, якщо їх опозиція буде розповідати, що вони поїхали цілувати Трампа в дупу. Тим більше, що ці поцілунки навряд чи допомагають. Ми побачили, як Нетаньяху приїхав до Білого дому, був в костюмі, поводив себе дуже добре і нічого не отримав навзаєм. Тому, власне, ті вимоги, які Трамп виставляє, вони супернеадекватні. Весь цей його посил супернеадекватний. І тому, скоріш за все, Америка просто йде по шляху самоізоляції. Звісно, деякі країни, які дуже сильно залежать від Сполучених Штатів, будуть вимушені домовлятися, але, знову ж таки, ті вимоги, які виставляє Трамп, вони іноді просто унеможливлюють будь-які домовленості. Тому що там мова йде не тільки про мита, а й про багато інших речей, які просто теоретично неможливо виконати. Як і досягнути цього торгівельного, відсутності торгівельного дефіциту з Америкою для багатьох країн. Ну, просто фізично це неможливо. Тому, власне, ця неадекватність буде продовжуватися. Те, що це буде продовжуватися і ринки втратили довіру до будь-яких дій адміністрації США, призводить до практично невідворотності сценарію рецесії. Тому що там сьогодні була новина, наприклад, Microsoft зупинив проект на один мільярд доларів. Ну, просто тому, що є невизначеність, ніхто не знає, що буде в майбутньому. Люди починають зупиняти інвестиції, і це саме по собі створює те саме майбутнє, тобто кризу. Бо це як хвіст, який виляє собакою. І Трамп зараз це все спроєктував, і як це все змінити? Ну, з одного боку, якщо він завтра прокинеться, скаже: «Извините, был неправ, извините, был напуган», відмінить все, що він зробив до цього, то теоретично це можливо. Але він цього не зробить. І оце кожного дня він ескалює чим далі, тим більше. І зараз, коли він кричить It's time to buy, час купляти, то насправді <laughs> все скоріш виглядає як паніка, і так зазвичай кричать ті, хто в цей момент продає. Тому, власне, навряд чи це дає і ринкам, і, в принципі, людям, які пов'язані з економікою, хоч якусь впевненість.
Пане Сергію, з нами з вами погоджується Віктор Шлінчак, наш добрий знайомий, керівник правління Інституту світової політики, каже, от їхав теж на один з ефірів і подумав, що самотність Трампа вражає і межі антиамериканізму показують, що якось там, яка сила, яка створювалась роками для іміджу штатів, то вона тепер і в плані і джинсів, і музики, і Кока-Коли, вона вже не здатна компенсувати той глобальний тренд, який поширюється, що фактично до штатів тепер ставляться як до потенційної загрози. І що в бізнесі Трампа, в якому, звісно, ніколи не було, очевидно, ні любові, ні довіри, то тепер в цій самотності агресії навряд чи буде щасливий кінець. А чи дійсно, ось окрім того, що на таку антидипломатичну мову країни будуть реагувати неадекватно, ну, адекватно до ситуації, не будуть цілувати нікуди Трампа, то ще дійсно Штати вже сприймають як загрозу, а не як партнера, як надійного союзника, як того, до кого можна по зброю сходити, наприклад?
Да, Штати стали ненадійним, непрогнозованим партнером, який не може називатися другом. І насправді, якщо ще рік тому Європа схилялася до співпраці з Штатами на противагу Китаю, вводила якісь торгові обмеження проти Китаю і так далі, то зараз Китай виглядає набагато більш надійним партнером. Да, не другом, да, автократична держава, але просто тупо надійна. Да, ви розумієте, як з ним торгувати, ви розумієте, що нічого неадекватного з того боку не прилетить. Ну, принаймні, допоки. Е, тому Штати самі себе ізолюють, власне.
Да, та, така собі, звісно, в нього політика. Не знаю, на що він розраховує. Втім, сам Трамп ще нарахував, що там вже якісь два мільярди надійшло до американської економіки завдяки його пошлинам. Правда, Sky News каже, що він деталі не навів, і Sky News теж не розуміє, в чому ці деталі. А хіба е, неправильно я розумію, що зараз Штати тільки втрачають теж, про які говорить два мільярди Трамп?
Е, ну, дивіться, він сприймає мита як гроші, які надходять в Штати. Хоча це абсолютно невірно, бо ці гроші – це додаткове податкове навантаження на американців. І, власне, зараз він просто одним махом значно підвищив податки для американців, причому більше для середнього класу і для незаможних, які завжди більше страждають від інфляційних чинників. А мита – це просто абсолютно інфляційний чинник.
Пане Сергію, ну та ясно, що Трамп рахує собі як може. Водночас, повертаючись до Китаю, все більше із західних оглядачів кажуть, що Китай точно знає, що він робить. І Китай тільки виграти може від цього. Ну, але навряд чи, ми говорили, що це ж не прям таке фурорне якесь для Китаю зараз ситуація. Втім, Китай йде ва-банк і щодня, вже третій день поспіль, каже, ми не будемо здаватися, на шантаж іти, і мита лупить у відповідь. Чи дійсно Китай усвідомлює, що він робить?
Ну, дивіться, по-перше, Китай також трошки великодержавницька країна, у яких є велич, яку треба підтримувати. Це впливає на такі кроки. Але з іншого боку, в рамках протистояння, глобального протистояння США проти Китаю, зараз американці, зараз Трамп дарує просто неймовірний подарунок китайцям. Бо вже було наче очевидно, що Китай пройшов пік своєї могутності, буде загинатися, в них великі демографічні проблеми, великі економічні проблеми. І вже чим далі, з кожним днем роль Китаю в економіці світу буде знижуватися. Гроші почали тікати з Китаю, переходити в Індію і так далі, і так далі, і так далі. І отут в цей момент раптом виринає Трамп і починає творити хаос, який, власне, повертає Китай у велику гру. І з кожним днем закопування американців самого себе повертає ще більшу, більшу роль Китаю як потенційного лідера. Да, там ще Європейський Союз, але нема антагонізму з Європейським Союзом у Китаю, а з американцями є. І, власне, тому Китай, ескалюючи, я думаю, що в тому числі провокує Трампа. Китай не хоче, щоб Трамп зупинявся. Да, економічна біль зараз у Китая буде, але Китай автократична держава, яка економічний біль може пережити. А демократичні держави з економічною боллю набагато важче жити. І, власне, провокуючи це все, Китай просто грає в цю свою великодержавницьку гру. Е, да, це тоталітарна держава, знову ж таки, тому, напевно, демократично так себе не поводила. Але з огляду, якщо брати чисто логіку протистояння, то зараз Трамп робить величезний подарунок Китаю.
Я не, не розумію, невже геть нікому не маємо підказати, але очевидно, що немає. Наші ефіри хай би послухав. ЄС тим часом сьогодні теж заявили, вони казали, що на дев'яте квітня почекають, будь ласка, на календарі дев'яте квітня ЄС заявляє, що вводить також мито на американські товари на суму двадцять один мільярд євро. А напередодні, пригадалася мені, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вже мала теж розмову із китайськими представниками. Перше, наскільки ось ці мита від ЄС, про що нам говорять ця сума і реакція, і наскільки зараз дійсно Китай, де і так, да, хай ринки ЄС були менші, ніж американські, так, для Китаю, але тим не менше вони зараз можуть об'єднатися і торгувати собі спокійно.
Ну, до речі, чому ринки ЄС менше, ніж американські? Населення ЄС більше, ніж Америки, а рівень життя в ЄС вище, ніж в Америці. Тому насправді нема такого, що менше. Тож, скоріш за все, да, будуть говорити про більш тісну кооперацію торгівельну між європейцями і китайцями, з огляду просто на те, що Америка випадає, і треба заміщати. І Китаю треба заміщати, і Європейському Союзу треба заміщати. Відповідь Європейського Союзу, ну, вона така лаконічна, поміркована, але вони не могли цьому запобігти, вони не могли не відповісти. Тому, власне, вони вводять це мито.
Ну та, як, як, як тут не відповідати, йти на поклони чи що? Та й то, як ви згадали правильно Ізраїля, до чого це призведе, щоб не одягнутися, і що там якби і ті пінгвіни прийшли, напевно, вони теж собі, якими б вони мімічними не були, нічого б не виторгували. Хоча, може, якщо взагалі не говорити, то тоді Трамп буде якийсь лояльний. Добре, ось це все, що відбувається. Чи може воно якимось дивним чином а зробити так, аби Дональд Трамп от дійсно пішов на дав задню? Ну, я, я так зрозуміла, що ви не дуже розглядаєте цей варіант, але тим не менше, йому ж хтось має підказати, розказати, що він втрачає, що немає ніякого, ніякого прибутку. Чи це може статися хоча б через місяці, а може і через кілька тижнів, чи ні, чи жодних шансів?
Дивіться, Трампу майже вісімдесят років. п'ятдесят останніх цих років він вірив в те, що він зараз робить. Він п'ятдесят років про це мріяв. Це була абсолютно дурня, у чому він вірив, але він у це вірить. Тому він слухає тільки тих людей, які підтверджують його власне переконання. І ігнорує голоси всіх, навіть Ілона Маска, які кажуть, що це дурня повна. І все, і ви тут нічого не змінюєте. Що може змінити теоретично? Це фондові ринки. Фондові ринки падають, фондові ринки можуть далі падати. Для американської економіки, для американського істеблішменту це дуже чутливо. Тому, якщо фонди, тому він і кричить оце «It's time to buy» і так далі, тому що вони намагаються всіма зусиллями зупинити падіння фондових ринків. Іноді тимчасово у них це виходить, треба зазначити, там ринкові маніпуляції, в них є інформаційні вкиди і так далі, вони намагаються це зупинити. Бо чим далі те буде продовжуватися, тим менше насправді буде підтримка Трампа серед усіх людей, які так чи інакше мають певні статки, серед республіканських законодавців, залишаючи за ним тільки оцю мага-тусовку реднеків, які десь там бігають по преріях і мало на що впливають, окрім як голосів, голосів на виборах. Тому, власне, якщо падіння фондових ринків буде продовжуватися, то теоретично це може поставити і республіканську партію, а в першу чергу республіканську партію перед значним тиском. І вони вже свого, в свою чергу будуть намагатися тиснути на Трампа.
Пане Сергію, це якраз про Ілона Маска і було моє наступне уточнення. Ну, Ілон Маск Трампу і напряму, і не лише говорить, що пора прозріти. Він же бачить, що з його Теслою коїться. На що теж, як і ви говорите, Керолайн Лівіт, речниця Білого дому, просто відповіла, що ну навколо Дональда Трампа хороші люди, хороше оточення, які роблять так, як він каже. Ну, лояльні не значить розумні, ми з вами прекрасно зрозуміли. А ось цей а, конфлікт, уже який in public вилився між Маском і Трампом, він може до чого ще не тільки економічного, а й політичного призвести?
Фух, не знаю, насправді Маск і його технофашисти думали, що Трамп просто кине всіх своїх виборців, що він зніме їм податки. Вони ж так хотіли приходу Трампа до влади, бо Трамп хоче відмінити податки далі для заможних і посилити ще більше найвагомішу проблему Америки – нерівність.
Зростання нерівності останніх тридцяти-сорока років величезне в Росії. Ой, фу, не в Росії, в Сполучених Штатах Америки. І такі кроки, як відміна оподаткування для найзаможніших, ще її посилюють. Але, виходячи з власних меркантильних інтересів, Маск і компанія підтримували Трампа. Але сподівалися, що тут він виконає, а в плані мит всіх прокине, обманить, не буде так робити. І тут виявилось, що людина, яку вони Маск підтримав, вводить мита, які мають вбити, власне, бізнес Маска. Тому що він дуже залежний від співпраці з Китаєм, з іншими ринками, з поставок запчастин і так далі, і так далі, і так далі. Тому для Тесли це ще один е, цвях е, в кришку труни, насправді. Тому Маск це от е, випендрюється, кричить і так далі, і, і матюгається не на Трампа, звісно, а на його радника. Але, знову ж таки, радник там просто якийсь міський божевільний, але тим не менш він говорить те, що Трампу подобається, от і все.
То що, Теслу краще зараз не купляти чи навпаки саме час?
Ні, Теслу взагалі краще не купляти, бо навіщо нам підтримувати цих технофашистів? Тим більше, що, і знаєте, мені подобається жарт, який є на британському телебаченні, що Маск насправді не дуже фашист, не дуже нацист, тому що нацисти робили хороші авто.
<laughs> Мощно, мощно, потужно. Дійсно. Ну, можна, або щоб не варто купляти, щоб потім не переписувати, що це не Тесла, да, заклеювати, як теж робили і в Сполучених Штатах Америки. Люди, розуміючи who is who Ілон Маск, його рідня, оточення і його дійсно ці технофашисти. А Apple уже не найдорожча компанія в світі, вже Microsoft. Ось так теж більше майже триста та, мільярдів уже втрати за ось ці останні дні склали для компанії Apple. Минулий раз ми казали, що ті втрати, які були на ту нашу розмову, не дуже катастрофічні, але ж це все одно б'є. І про що нам говорить, що це вже не найдорожча компанія в цьому світі?
Ну, дивіться, це ні про що, особливо саме це не говорить, просто Apple більше виграє від розділення праці, в них айфони кліпають в, Ки- в Китаї чи в Індії, е, і там, і там кліпають айфони, і тому, звісно, вони від цієї торгівельної війни програють набагато більше, ніж Microsoft, у якого продукт – це програмне забезпечення е, основний. Власне, тому Apple страждає набагато більше, і зараз буде дуже дивна ситуація, коли айфони в США мають коштувати суттєво дорожче, ніж айфони по всьому світі.
Ну, ну та, тут, але все одно бачимо, що б'є, б'є по всьому, по чому тільки може, і з приємного це те, що продовжує бити по російській нафті, чи не так? Ну і на загал, але і на загал по нафті. Ціна на нафту вже обвалилася нижче шістдесяти доларів, і Брент це, це торкається, і нафти Юралс, сумнозвісної російської. Ну, Пєсков на днях виходив, каже, та, ми стурбовані, це якось все занадто емоційно, але ми все нібито контролюємо. Я вже чую тут багато також коментарів, що на те, аби Росія це відчула падіння цін на нафту зараз, треба місяці, а може і роки. Яка зараз тенденція, як би ви схарактеризували, пане Сергію, до чого це йде і як Росія насправді на це реагує? Бо Пєсков то завжди бреше.
Ну, дивіться, ціна на нафту дійсно суттєво впали. Ми ще кілька місяців тому, під час передвиборчої кампанії, шуткували, що ці обіцянки Трампа знизити ціни на нафту можливі тільки в одному випадку, якщо він розпочне торгівельну війну і обвалить світову економіку. І тоді він зможе виконати свою обіцянку про зниження цін на нафту. Ну, власне, жарт виявився не, не жартом. Жарт виявився реальністю, і дійсно ціна на нафту сильно впала на тлі очікувань рецесії, глобальної фінансової кризи світової, що, звісно, вплине на попит на нафту. Тому, власне, суттєво ціни на нафту просіли. Звісно, да, відразу якогось карколомного ефекту не буде на російську економіку, це має накопичуватися день за днем, місяць за місяцем, але, ну, знову ж таки, це виснажує, це кожен день таких цін на нафту, це менше ресурсів для ведення війни. Треба просто розуміти, що е, там це повністю не копіює ситуацію вісімдесятих років Радянського Союзу, бо Радянський Союз все ж таки був набагато менш ефективною економікою. Е, оця планова економіка Радянського Союзу призвела до того, що жерти не було чого, просто фізично імпортували їжу, і через це був шалений торгівельний дефіцит. У Росії зараз такого немає. Росія має ринкову економіку, все ж таки, Росія має ринок землі, Росія експортер продуктів харчування, як і Україна. Тому, власне, не буде прям такого ефекту. І плюс е, треба зазначити, що останні м, кілька років е, нафтогазові доходи російського бюджету – це лише третина. Тобто все інше – це щось інше, те, що вони там активно використовують фонд національного добробуту, активно використовують друкарський верстат. Ну і чим менше ціни на нафту, тим більш активно їм треба це використовувати, що, звісно, перше, виснажує тумбочку, з якої вони беруть гроші, а по-друге, більше друкарського верстата, більше цієї тумбочки, більше інфляції, більше тиску на нормальну російську економіку. Тому падіння цін на нафту безумовно нас радує, це прям безумовно, але не треба очікувати від нього дива, що там відразу Росія розвалиться.
Водночас бачу іншу новину, що дефіцит бюджету Російської Федерації побив новий рекорд, в лапках пробив нове дно, скажімо так, витрати федерального бюджету тамтешнього в січні-березні склали одинадцять цілих двісті двадцять чотири тисячних трильйонів рублів, що вище за рівень попереднього року на двадцять чотири з половиною відсотки. І відтак федеральний бюджет в січні-березні двадцять п'ятого року на Росії був виконаний з дефіцитом у розмірі двох і навіть більше трильйонів рублів або одного відсотка В В П. Це пов'язано з випереджаючим фінансуванням витрат у січні. Ну, це все через те, що вони війну та фінансують, і наскільки ця цифра для них може бути не хорошою.
Поки що там нічого страшного в цій цифрі все ж таки немає.
Жаль.
Проте динаміка, скоріш того, що в них дуже-дуже сповільнюються витрати, а це означає, що гроші їм важче знаходити. Оце скоріше радує.
Угу. А де ж вони, ну, а та, де ж вони будуть брати? У них вже той, той фонд благосостояння теж дірявий, як тільки можна, з тої, вже та тумбочка не дуже печатає.
Ну, цю тумбочку її вистачить на цей рік. Там ще один момент радує, що зараз Китай вимушений девальвувати юань в рамках логіки торгівельної війни. Тобто валюта китайська падає, а це означає, що вартість, власне, а в, в чому зберігаються російські е, тумбочка, що там в тумбочці? Там юані і золото. Тому та частина, яка в юанях, вона тонша. І інша справа, що останні кілька місяців дуже сильно зростали ціни на золото, бо, власне, невизначеність імені Трампа призводила до цього. Але це вже окрема історія.
Пане Сергію, але і не дуже добра, ну так для нас новина, а що через подорожчання золота на тлі вельми вмілої в лапках дуже величезних торгової політики Трампа вартість російського золотого резерву зараз різко а, почала зростати, і незабаром розмір резервів може досягти двохсот шістдесяти мільярдів доларів, що полегшить Р Ф боротьбу з кризовими ситуаціями в економіці. Це дійсно так?
Ну, тільки що ми ж якраз про це і говорили. З одного боку падає юань, з іншого золото, да, сильно виросло.
Так, воно, воно виростає, але що це треба розуміти про довгострокову перспективу для Росії?
Нічого це не міняє в довгостроковій перспективі для Росії.
Тобто вони а, фінансувати роками те, що воно зараз трохи піднімається, фінансувати свою війну навряд чи зможуть.
Судячи з динаміки, в них фінансування війни можливо тільки один ще рік.
Ага, дуже добре. Але ж Путін розраховує, що він може воювати десятиріччями. Може, йому хтось може допомогти?
Е, ні, ніхто йому ніколи не допомагав. Всі, всі ті речі, які приходили з Північної Кореї, з Ірану, з Китаю, це все приходило за гроші. Це корінним образом е, інша історія, ніж, наприклад, зараз підтримка України з боку Європейського Союзу.
До речі, Європейський Союз, продовжуючи нам підтримку, виділяє нам сьогодні один мільярд євро. І я правильно розумію, що це заморожених російських активів? Наскільки це хороший пок...
Це, це відсотки по замороженим активам. Це працює, да, завдяки цим відсоткам у нас на цей рік нема взагалі ніяких проблем з фінансуванням дефіциту бюджету, який величезний через війну. З іншого боку, Європейський Союз так само значно збільшив військову підтримку. Насправді зараз вже те, що вже проанонсовано на дві тисячі двадцять п'ятий рік, відповідає рівню військової допомоги за попередній дві тисячі двадцять четвертий рік. Таким чином, навіть без Сполучених Штатів Америки ми просто йдемо і проходимо на тому ж рівні, як мінімум на тому ж рівні військової допомоги цей рік, а в нас ще збільшилося фінансування данської ініціативи, ну і ще навіть півроку не пройшло, насправді те, що виділено, вже заявлено.
Як ви думаєте, як багато ось цих питань щодо вивільнення заморожених російських активів росіяни порушують, зокрема в особі Кирила Дмитрієва, коли він літає до Штатів на ось цих переговорах двосторонніх, які відбуваються то в Саудівській Аравії, то в Туреччині? Бо Росії ж пече ця цифра, вони ж хочуть повернути їх назад, але ж Штати не мають більшість в цій сумі.
Да, там дев'яносто, дев'яносто п'ять відсотків це не Штати, там переважно Європейський Союз, тому вони нічого не можуть особливо отримати в Сполучених Штатах.
Але і нам виділення повністю теж досі е, заторможується. Це все-таки питання бюрократії чи більше тут політики?
Ні, ніхто нам не виділить саме ці резерви, цього не буде. Тому що це суверенні активи, вони як священна корова в світі фінансів. Європейський Союз зараз якраз забирає, перетягує на себе одіяло надійного, самого надійного центру в світі. І в цей момент вони не хочуть підривати довіру тим, що вони поставлять під сумнів, чи ризиковано чи ні зберігати у них суверенні активи інших країн, Китаю, наприклад, чи Саудівської Аравії.
Ах, але від відсотків ми будемо отримувати і далі можемо, так?
Ну, по відсоткам ситуація це цей рік і трошки наступний, а далі треба придумати щось інше.
А ми можемо якось посприяти тому, чи це Європа може розробляти механізми? Вони ж, я так розумію, часто зустрічаються і думають про те, як це і юридично, і по факту потім реалізовувати.
Ну, дивіться, насправді питання відсотків, питання активів вже закрите, все. Тому що відсотки ми зараз отримали, найближчим часом нових відсотків не буде, саме тіло ми не отримаємо.
Так.
Тому надалі підтримка буде вже з інших джерел.
Пане Сергію, дякую вам дуже. Дякую вам за зрозумілі роз'яснення, за ваш час і позицію та роботу. До наступних зустрічей. Бережіть себе.
До побачення.
Сергій Фурса, інвестиційний банкір, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що ви нас послухали. Сподіваємося, ми вам були і теоретично, і практично корисні. Залишайте свої коментарі, підписуйтеся на YouTube двадцять четвертого. Пане Сергія, дивіться і в ефірі Радіо New Voice. Сама так роблю і вам рекомендую. Бережіть себе, побачимось і переможемо.